На сьогоднішній день в селі Полянецькому захоронено, які захищали нашу батьківщину від незалежності від руського міра, сім чоловік. І сьогодні ми відкриємо алею слави біля обеліску слави в центрі села.
Артем Бугайов, Олексій Жмуденко, Павло Ляшецький, Владислав Коцюба, Олександр Кравчук, Віталій Кириленко, Владислав Кушнірук.
Я хочу сьогодні подякувати Збройним силам України, всім воїнам, які захищають нас і дають нам можливість сьогодні навчатися, лікуватися, просто жити і працювати. І пам'ятаємо, якою ціною сьогодні ми виборюємо нашу незалежність. Ця клята війна несе горе в українські родини.